Маємо в наявності красивий сімейний автомобіль. Це Renault Grand Scenic 2018 року випуску, семимісний з дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Автомобіль у нас в красивому сірому кольорі, лінзована передня оптика з LED-ходовими, 20 опціональні диски. Дуже круто, бо він вже на новому двигуні 1.7, безключовий доступ. Ось такий от красивенький салон, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Шкіряне мультикермо, датчики дощу, світла. Пробігу у нас 168 тисяч, механічна шестиступенева коробка передач, електронний паркінг, круїз-контроль, клімат-контроль, мультимедіа з навігацією з CarPlay. Все, що треба для щастя. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки. Крісла зроблені якби віддільно. Ця частина у нас окремо, але тут маємо подушечки підтримку, і це крісло так само йде окремо. Звичайно, кожне крісло має свій підголівник, свій ремінь безпеки і своє кріплення Isofix. Також дали тут прикурювач, дві зарядки, таку величезну нішу сюди можна щось поскладати. Тобто, а знизу ще, напевно, та. І знизу ми маємо такі шухлядки можна собі поскладати там щось. Так, по задній частині маємо LED-ліхтарі, величезний багажник і третій ряд сидінь. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.